Після сьогоднішньої новини, що все ж таки дрони долетіли туди, куди летіли, хочеться розпитати у вас, що ж це за такий важливий об'єкт там на Росії, чи є у вас якісь деталі щодо того, які там пошкодження, і чи, в принципі, значних взагалі таких пошкоджень завдали ці дрони цьому училищу?
Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про ураження, то ми можемо, бачимо вже системний з боку України по нанесенню по стратегічно важливих об'єктах на території Російської Федерації удари саме засобами безпілотними системами, які Україна за ці два роки дуже потужно розвила. Ну і щодо безпосередньо, якщо ми кажемо по удар про Борисоглебську, треба не забувати, що саме в Борисоглебську знаходиться сімсот авіаційний, сімсот одинадцятий, перепрошую, сімсот одинадцятий авіаційний авіаремонтний завод, який єдиний в Росії ремонтує ракетне оздоблення, все ракетне озброєння, яке знаходиться на озброєнні у армійської авіації. Тобто ми кажемо про те, що у нас Росія використовує по лінії фронту. Це завод, який входить в тактичне ракетне озброєння Російської Федерації, велика така корпорація. Цей завод дуже давно знаходиться під санкціями і з боку Сполучених Штатів, і з боку України, і з боку Євросоюзу, і Канади. Тобто вони давно вже знаходяться під певними обмеженнями. Ну і знов-таки єдиний завод на всій території Росії, який займається ремонтом таких засобів, це доволі потужно і стратегічно. І знов-таки треба розуміти, що основна складова цього заводу не так ремонтне складове, як технічна документація і деякі серверні, де зберігаються більшість робочо-конструкторської документації. Це є суть всіх заводів. Тобто ми можемо казати про втрату, наприклад, деяких компонентів мозгової частини, інженерної частини, після котрої буде складно поновити деякі, ну, знов-таки, певні процеси роботи.
Якщо ми говоримо про те, що були влучання, хоча, звісно, там російська пропаганда і керівництво області, вони це заперечують, кажуть, що немає там якихось таких критичних наслідків, мовляв, їхнє П П О все, як завжди, блискавично збила, тим не менше, у ГУР кажуть, що є влучання, таки два дрони долетіли куди треба. І потім також я бачила, що пропаганда вже казала, що вони розуміють, що українці б'ють по таких об'єктах, тому вони захищені. А от насправді бачимо, що не зовсім то виходить захищені. Це може свідчити про те, що в них там навіть біля таких важливих об'єктів зараз не вистачає систем протиповітряної оборони.
Ну, давайте знов-таки щодо захисту. Насправді він захист є, але він малоефективний. Тут треба не забувати про можливості наших Б П Л А обходити певні системи. Ну і знов-таки давайте не забувати, що з вісімдесят сьомого року, як бачимо, на Росії нічого не змінилось, і як Цесна могла приземлитися на Червоній площі, так зараз і по більшості території Російської Федерації долітають Б П Л А України. І знов-таки тут є важливий психологічний фактор. Від Києва за три дні до обстрілів стратегічно важливих об'єктів на території Росії на глибині понад тисячу двісті кілометрів, або в даному випадку там, ну, близько чотириста кілометрів. Тут треба не забувати, що насправді Україна спромоглася розробити декілька видів Б П Л А дальнобійних, які можуть нести різне оздоблення, і плюс можуть бути виконувати навіть розвідувальну функцію. Тобто ми кажемо про можливості використання на відстані понад дві тисячі п'ятсот кілометрів.
Угу. І от ви також згадали про те, що цей завод, він є підсанкційним, тобто на нього давно вже було накладено санкції. А ми побачили сьогодні, що якщо от санкції, можливо, поки що ще не змогли завдати якоїсь такої шкоди, якої би нам хотілося для росіян, то її тоді завдадуть їм безпілотники. Нехай, можливо, не з першого разу там вдалося нам зруйнувати би повністю якийсь важливий об'єкт там, але тим не менше, я думаю, якщо долетіли сьогодні, то, можливо, із наступних спроб вдасться ще більше нам завдати їм там шкоди.
Ну, окрім санкцій, треба не забувати про, про протидію і спецслужбами для того, щоб вишукувати людей, які займаються, наприклад, продажем до території Російської Федерації важливих компонентів. Нещодавно Еф Бе Ер затримало Росію, громадянина Росії, який займався постачанням важливих елементів для російської воєнної оборонки. Тому насправді тут так є три дієвих засоби – це санкції, безпосередньо удари Б П Л А, ну і вишукувати саме людей, які постачають. Тому що насправді тут треба звернути, що більшість виробництва Росії сконцентрована біля одних заводів, тобто ми можемо казати що, про те, що на території Росії не так уже й багато стратегічних цілей, але так різного типу. Якщо ми кажемо, наприклад, про знищення ракет дальньої дії на кшталт Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять або Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, які зараз Росія активно використовує на тактичну авіацію, то треба казати, наприклад, про підмосковний Радуга. Це теж е, тактичне ракетне вооруження корпорація. Тому насправді роботи багато, як бачимо, що дронів стає дедалі більше, ну і знов-таки треба нам всім долучатися, допомагати, збирати і більше працювати на перемогу, тому що це потребує значного фінансового вкладання, інженерного вкладання і великих, знов-таки, великої ще роботи дуже багато.
Ось, пане Анатолію, я дякую, що ви також і принагідно нагадуєте про те, що дронів у наших сил оборони має бути ще більше, і ми теж про це говоримо постійно, і просимо також усіх наших глядачів та слухачів донатити на дрони і закривати збори, до яких вони долучаються. І підсумовуючи нашу розмову, мабуть, чи не найактуальніше питання, яке цікавить зараз багатьох українців. Чи зможуть таки поки що наші далекобійні дрони хоча б на якийсь період замінити крилаті ракети? Тобто, чи можемо ми дотягнутися дронами туди, куди поки що не можемо ракетами, яких в нас не вистачає і немає?
Ну, мабуть, кожен українець, українець мріє про те, щоб в Аліні нарешті була бавовна. От до Аліні ми вже можемо достати. Але знов-таки треба не забувати, що ракетне оздоблення теж є важливим. І є важливим розвиток в цьому напрямку. Ну і треба не забувати, що поки ми активно розвиваємо Б П Л А, то можемо сказати, що в подальшому ми зможемо використовувати Б П Л А, які будуть таке ж нести далекобійні ракети. Тобто ми можемо казати про Б П Л А, які можуть літати на відстань там понад дві тисячі кілометрів, і нести ще ракети, які будуть літати від п'ятисот до кілометра, до, до тисячі кілометрів, перепрошую. Тому насправді розвиток є, напрямок є, і треба тут як то кажуть, засучити, засучити рукава і працювати.
Угу. А ще буквально кілька слів. А що ви скажете тоді про російські дрони? Тому що от пропагандисти, вони теж в себе постійно в ефірах кажуть, що вони вдосконалюються, вони вчаться. Зокрема, вони також кажуть, що вони дивляться на нас, на українців, і переймають якісь там наші навики. Ви помічаєте щось таке в росіян зараз? Як дійсно їм вдається зараз швидко перелаштовуватися на цю сучасну війну дронів? Чи ми таки попереду?
Давай, давайте почнемо з того, що у нас є неправильна теза в суспільстві щодо того, коли кажуть, а чому вони зробили копію шахеда? Не треба робити копію шахеда, тому що шахед нищиться дуже легко. У нас є велика кількість наших розробок. Щодо росіян. Росіяни, шахед, іранське виробництво. Форпост, який нещодавно повітряні сили збили, це ізраїльська розробка. Ланцет – це ізраїльська розробка. Тобто у них все поцуплено. І все, що вони можуть, це вони копіювати або модернізувати. Модернізувати можуть вони лише в рамках тої інженерної мислі, яка закладена. Ми бачимо, що на шахедах з'являються певні нові елементи, але суттєво він не міняється. Тобто для того, щоб нам стати на, набагато вперед, нам треба технологічно більше розвиватися і робити наші безпілотники набагато крутіше в технологічному сенсі, щоб того, якщо навіть росіяни затрофіють якийсь безпілотник, вони не зможуть зрозуміти, як він працює. Все в наших руках.
Так, погоджуюся з вами, тому на цьому будемо ставити крапку. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Всім, хто слухає та дивиться двадцять четвертий канал, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був Анатолій Храпчинський, це авіаексперт, а також заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ.